З вами Яна Матвійчук, це канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес та політику в Україні. Підписуйтесь на наш канал і підписуйте петицію за ліквідацію дозвільної системи. Сьогодні говоримо про ліквідацію дозвільної системи на отримання зброї, бо кожен українець має право на зброю. Я зареєструвала петицію на ліквідацію цієї корупційної дозвільної системи. Пропоную кожному з вас її підписати. В описі до цього відео знайдете посилання. А чому це важливо? Чому важливо ліквідувати дозвільну систему? Говоримо з Сергієм Гайдаєм. Сергій, вітаю.
Яна, вітаю. Дуже добра справа. Більш того, я тобі скажу, що ще за тих часів, коли я не думав, що лобіювання, соціальна адвокація може стати моєю справою, а був простим політехнологом, мої друзі, мої знайомі мене долучили до великого громадянського руху саме за право людей мати, скажімо так, можливість, маючи зброю, себе захищати. Проблема навіть не в тому, що українці не мають, скажімо так, права мати зброю. Проблема в тому, що маємо. Більш того, з 2014 року я є власником зброї своєї, причому я обирав її, виходячи з розуміння, що ми заходимо в часи війни, коли кожний чоловік повинен мати свою зброю. Тому я обирав АК, який був карабіном, бо я саме з цією зброєю пройшов колись радянську армію і добре зрозумів, в чому переваги. Да, вона не так прицільно стріляє, як, наприклад, американська автоматична гвинтівка, але АК має таку властивість, він дуже-дуже невибагливий до, скажімо так, патронів, до бруду. Його можна не так, тобто він, якщо в тебе в грязюці буде, він все одно буде стріляти. Ну, така у нього властивість, конструктивна властивість. Але в чому була проблема? Держава дозволяє нам мати зброю для двох речей: для полювання і для спорту. Якщо ти використаєш свою зброю для самозахисту, а це основа, дивись, громадської безпеки. На той час, 20 років, коли ми починали цей рух, ніхто цього не розумів. Всім здавалося, що тільки міліція, поліція має право тебе захищати, а якщо людям роздати в руки зброю, вони один одного перестріляють просто. Це повна дурня. А статистика цивілізованих країн показує, що якщо люди мають право на зброю і мають право використовувати цю зброю для самозахисту, то злочинність, особливо вулична злочинність, різко падає. Бо ніякий злочинець не наважиться тебе грабувати, тебе гвалтувати, якщо буде хоч якийсь шанс, що ти витягнеш з карману, з сумочки, з кобури свій короткоствол і заліпиш йому, скажімо так, пулю. Це його зупинить. Більш того, основна маса громадян ніколи офіційну зброю зареєстровану не використовує для злочину. Це не має ніякого сенсу, бо будь-яка зброя зареєстрована, вона в базі даних, і будь-яка пуля, яка вилетіла з твого стволу, чітко показує, що це саме ти її випустив. Тому вона може використовуватись тільки для самозахисту. Це важливі елементи, які ми давно доносили до суспільства, і ми розуміли, що українська влада не зацікавлена віддавати нам таке право, тому що вона боїться свого народу. От розумієш, якщо б українці вийшли на Майдан зі своєю зброєю і мали право її використовувати для самозахисту, то ніякий Беркут би не почав би нас розстрілювати. Тому що він розумів, що відбудеться.
Ну, є інший приклад, що, от, наприклад, ми говорили з Дмитром Корчинським, що якби в Бучі, наприклад, в Маріуполі, в інших містах у людей на руках була зброя.
Я хотів про це сказати, що особисто я, маючи зброю, не мав проблеми виходити потім в перші 2 місяці війни в патрулі, які ходили навколо там місця, де я живу. Воно знаходиться в Обухівському районі, а там був десант на Васильків, і ми допомагали вночі ВСУшникам, яким відправляли відпочивати в казарми, а самі мужики патрулями виходили чергувати, тому що мали свою зброю. І це важливо. І тут я з Корчинським повністю погоджуюсь, озброєна нація дуже добре себе захищає. І це проблема не тільки для злочинної влади, а це проблема для будь-якого окупанта, агресора і загарбника. Більш того, я скажу, що дуже багато чого змінила ця війна. Коли є питання нашого виживання, влада готова роздавати зброю без будь-якої реєстрації всім чоловікам, які готові захищати своє місце, своє місто, свої домівлі, своїх близьких, рідних і так далі.
Що відбулося? Да?
Але ми розуміємо, в чому одна із важливіших причин, чому нам таке право не дають і чому завжди є проблеми, коли будь-яка людина хоче собі за свої гроші придбати зброю, навчитися її користуватися, зареєструвати її, бо реєстрація – це видача тобі дозволу, плюс 2 патрони, які там відстрілюються, і вони храняться в базі. Саме щоб ця зброя була офіційною, її не можна було використати для злочину, тому що це корупційна схема. До тих пір, поки цим займається МВД,
Вот.
Є люди конкретні, які від реєстрації зброї отримують свою корупційну ренту. І, звичайно, ти права, це треба прибрати і зробити так, щоб цієї корупційної ренти не було. Більш того, я за те, щоб, наприклад, максимально ефективно діяло такий додаток, як Дія, щоб будь-хто, от зараз чомусь ми маємо можливість зареєструвати ФОПа в Дії, а зареєструвати свою зброю в Дії не маємо такі можливості. А це повинно бути. Так, там треба обов'язково приїхати і відстріляти два патрони, це повинні робити експерти. Но чому це не зробити так, щоб там не було корупції?
Так зараз же ж відстрілюють цю зброю прямо в магазині. Ти забираєш зброю, тобі дають її відстріляну.
Так.
Тобто, ну, моя петиція за те, що, от дивись, що перше, да, там багато проблем по використанню зброї, по самозахисту, але сконцентруючись на моїй петиції, це такий перший крок – ліквідувати корупційну дозвільну систему, яка існує заради цих 200 баксів.
Я вважаю, ну, корупцію вбиває не покарання за корупцію. Покарання тільки підвищує рівень корупції, якщо чесно. Бо людина, що знає, що є, да, а ліквідує тільки, щоб не було можливості.
Ну, я ж хочу ще ліквідувати.
Як прибрати можливість? Все повинно робитись в магазині, бо вони зацікавлені, і ти їм платиш за це гроші. А сам документ може видавати Дія. Після того, як ти вводиш туди дані, що в тебе все є.
Да.
Наприклад, там довідку з магазина, що все відстріляно, все зроблено, все в базі. Сам документик такий. Ти знаєш, на жаль, я хотів би взяти і показати свій дозвіл, але він в мене вдома, там, де сама зброя. А так, взагалі, під час першого року війни він завжди був зі мною.
Це зброя, да.
Бо я їздив на машині, там відвозив по своїм справам, зброя була завжди зі мною. Бо я розумів, що велика вирогідність, що я просто можу наткнутися на загарбників чи на мародерів, які, вибач, теж є під час війни одною з проблемою. З'являються мародери, які розуміють, що під час війни настає їх час.
Підписуйтесь на канал Бізнес Арена, а також підпишіть мою петицію за ліквідацію дозвільної системи в Україні.
Ось.
Ну, якщо от розклати по полочках, я всім нагадаю зараз, про що це петиція, яка моя мрія, да, заради цієї петиції, навіщо я її створила.
Тому зброя була зі мною.
А потім найбільш такі одіозні питання я тобі поставлю від тих, хто нібито проти, да, взагалі видачу дозволів на зброю. Тобто я виступаю, що за ліквідацію державного органу цієї дозвільної системи. Тобто не за те, щоб ліквідувати там офіційну видачу зброї, да, щоб якось цю систему зламати. Ні, сьогодні дублюються функції. Функцію самої дозвільної системи, яка є там в кожній області, районі, тобто купа офісів з людьми, які сидять і тільки цими дозволами на зброю займаються. Але можна цю функцію перенести в магазин, який може видавати цей дозвіл на зброю. Ти можеш прийти туди Правами і просто, маючи на руках водійські права, взяти собі, купити зброю. Тут же її забрати, вона в магазині вже відстріляна, магазин все реєструє, записує все.
Ну, якщо вже казати про процедуру, то найбільша процедура виглядає як три документи, які повинні зібрати некорупційно.
Да.
Перше – це посвідчення особи, паспорт, права, будь-що, чи наявність дії. Я б за це був. Треба паперові документи знищувати, мені здається, більше проходити до електронних.
Да.
Друге, все ж таки треба мати, мені здається, довідку від того, що ти не, скажімо так, не скоїв злочинів. Ну, тобто,
Так це ж в електронному вигляді ти можеш тут же брати з судового реєстру.
так, в електронному вигляді бачиш, що ти не в базі злочинців, ти не розшукуєшся.
Так оце ж магазин навіть має, це може перевірити на місці.
Інша довідка, що в тебе все нормально з психікою, що ти не є на обліку психдиспансера чи когось.
Ну так, а ти ж дивись, ти ж таку ж саму довідку подаєш.
І, можливо, довідка, що ти пройшов курси. Дивись, це найбільше, це найбільше.
Да.
В деяких штатах Америки взагалі ти приходиш, просто купуєш і все.
Ти ж у тебе водійські права, ти вже маєш цю довідку, що ти не псих і ти не наркоман.
Так. Ну, тут я згоден.
Ну реально, по правам.
Що не треба, зараз я не кажу, що треба бігати, брати ці довідки. Це все провіряється в базі магазину. В базі повинна бути перевірка, що ти не там не на обліку кримінальному, психологічному, і, наприклад, в тебе є, ти точно в базі, що ти пройшов курси, а ще й сам магазин може тобі курси ці запропонувати, пройти інструкцію.
Во. І це ж, ну, в принципі,
Ну, інструкцію, як користуватися, інструктаж і таке. І все, і все, і все. І далі ти отримаєш.
і не треба ходити в дозвільний центр. Навіщо, якщо все це, цю функцію можна передати в магазин?
Так.
Давай зроби заклик підписати, будь ласка, мою петицію.
Так.
Вже 5922 людини підписали.
Я, як власник зброї, як людина, яка розуміє, що таке безпека соціуму, як людина, яка дуже це питання вивчав, закликаю всіх дорослих, розумних, патріотичних українців підписати цю петицію.
Сергій Гайдай.
Це і є ті правила гри, які я називаю, які змінюють наше життя і роблять його більш безпечнішим і більш цивілізованим.
Посилання на цю петицію ви знайдете в описі до цього відео. Сергій, у мене буквально ще пару питань, тих, от, що в коментарях люди пишуть. Да? Я так трошки їх об'єднала. І от найбільш одіозний, деякі користувачі, особливо з Reddit, є така соціальна система, пишуть, що ну що ж, це ми будемо копіювати США, зараз всім роздавати зброю. А в США ж така система, як пишуть деякі читачі, викликає купу проблем. Будуть розстрілювати дітей в школі. Ми згадаємо, да, нещодавно знову у них там був такий кейс. І це може так само викликати купу проблем в Україні.
Будуть стрілянини на вулиці і так далі. От все бояться люди, що у нас буде як в США. Що ти думаєш з цього приводу? Наскільки от це дійсно так?
Всі люди не знають реальну ситуацію. Перша проблема того, що стріляють у них в учбових закладах, не від того, що є вільний доступ до зброї. Це проблема не, скажімо, досконалого захисту всіх учбових закладів. Більш того, саме тому, що в всіх закладах зброя заборонена, бо то той псих та людина, яка проникає туди зі зброєю, не розуміє, що там не буде супротиву, там не знайдеться якоїсь іншої людини, яка захистить учнів просто зі зброєю в руках. Тому це недосконалість захисту, а не досконалість того, що дозволено захищати себе зброєю. Більш того, якщо б там була охорона, яка дозволяла б мати зброю, то ця охорона могла б ще до прибуття поліції дуже сильно захистити, скажімо так, від такого злочину. По-друге, а в більшості зброя зареєстрована не приймає участі у злочинах. Це не має сенсу. Тобто, ти знаєш, це дуже схоже на те, що ой, не треба вбивати російських терористів, таких як Татарський, у них, бо це викличе їх реакцію, і вони почнуть щось проти нас робити. Так вони вже ведуть проти нас війну. Вони вже роблять все можливе. Так і з злочинцями. Злочинець, який хоче вас вбити на вулиці, він і так це зробить. Питання одне: чи буде у вас можливість себе захистити, чи ні?
Ти знаєш, мені це нагадує цей аргумент, що багато хто питає, чому з 2014 року в Україні не налагодили виробництво зброї? А це ж політики, у багатьох був аргумент, от зараз ми почнемо якусь там артилерію, ще щось виробляти, Путіна злякаємо, знервується чувак і на нас нападе. І він все одно нападає.
Це дурість. Це дурість.
Да.
Це, знаєш так, вважати, що агресор, злочинець не нападе на тебе, тому що ти, скажімо, його не провокуєш? Ні. Саме твоя нездатність себе захищати і розмовляти з ним з позиції сили його і провокує. А якщо ти злочинцем, агресором, окупантом розмовляєш з позиції сили, він це розуміє. І він не буде, скажімо так, ризикувати своїм життям, розуміючи, що з великою вірогідністю у тебе є всі можливості себе захистити.
Тобто, підсумую, що моя петиція за те, щоб ліквідувати корупційну дозвільну систему, яка існує тільки заради $200, щоб кожен з вас приніс 200 баксів, а не реєстрував зброю офіційно. Бо я свій ствол реєструю вже кілька місяців. У мене там арка плюс короткий ствол до неї. Досі не отримала до кінця дозвіл, постійно щось у них міняється.
Петицію закликаю всіх підписати, посилання на петицію в описі до цього відео. Але
Приєднуюсь до заклика Яни. Приєднуюсь.
наостанок ще у мене таке одіозне питання, як на мене, дуже дивне, але я запитаю. Кілька людей написали, що після перемоги у нас буде багато військових зі зламаною психікою. Їм не зможуть надавати нормальну якусь кваліфіковану допомогу, а їм ще дати зброю в руки, то взагалі буде страшно жити в Україні. Що думаєш?
Ну, це дурість, це нерозуміння, як це працює, це незнання статистики, це незнання, чому американці, скажімо так, нація, де злочинів значно менше, хоча ми бачимо резонансні, тому що в більшості штатів громадянам дозволяють мати зброю і дозволяють себе захищати. Більш того, статистика каже, що в штатах, де є заборона, є такі штати, значно більше вулична злочинність, ніж в штатах, які максимально озброєні. Тому це просто нерозуміння таке. І це наслідки нашого радянського, скажімо, виховання, пострадянського, де було сказано, що тільки держава має право мати зброю, а громадяни права на самозахист не мають.
Підписуйтесь на канал «Бізнес Арена» і підписуйте петицію за ліквідацію корупційної дозвільної системи. Ну от одіозність в тому, що петиція ж не за те, щоб, знаєш, зараз всім роздати зброю, а спростити от эту функцію держави, яка дає можливість чиновникам заробляти.
Я так тобі скажу, ця петиція навіть не стільки про право громадян мати зброю себе захищати, як побороти корупцію, яка вже існує зараз у тій дозвільній системі, яка і так існує. І це правильно.
Сергій, дуже тобі дякую і закликаю всіх підписати мою петицію. І, Сергій, ти супер класно розклав все по полочкам.
Дякую.